Лишитися без даху над головою. В будинок Ольги Куделько з Верхньоторецького на лінії зіткнення потрапив снаряд і зайнялася пожежа. Жінка власноруч намагалася загасити вогонь, але він знищив усе. Тепер вона без речей і грошей. Як виживає, бачили наші кореспонденти.
Постоянно это стресс, это одни слезы. Что можно сказать? Остаться на старости лет. Мы сами вот это строили без мужчин. И остаться вот без ничего, вот это вот.
Ще 3 місяці тому Ольга Куделько перебувала у передінфарктному стані. Це сталося після обстрілу у Верхньоторецькому. Протягом тижня йшли бойові дії, і снаряд потрапив в її будинок. Ризикуючи життям, жінка з літньою мамою намагалася загасити пожежу.
Сгорело все. Мы бегали вокруг, тушили. Там вода была у нас в емкостях, ведрами старались затушить, но ничего не получилось.
В результаті в будинку згоріло абсолютно все, навіть посуд.
Даже не пользовалась, видите, они не обгорели, но они просто сгорели от температуры.
Ольга залишилася в чому була, іншого одягу у неї немає.
Ни одеял, ни подушек, ни кровати, ничего, все сгорело полностью. Все, в чем были, вот штаны дырявые, ну, как есть в чем.
Зі згорілого будинку вона забирає чайники. Зараз живе на дачі. Спати доводиться на підлозі. Після цього у жінки різко погіршився стан здоров'я. Навіть не змогла засіяти город. Сил вистачило тільки на кілька грядок картоплі та огірків.
Не могу ни нагинаться, ни тяжелая, я задыхаюсь, у меня вот тут комок, я не могу дышать. Ну что, остались больные калеки и без дома, и без ничего, и без средств существования.
Щоб протриматися, Ольга йде за допомогою на пункт видачі штабу Ріната Ахметова. Це єдиний порятунок для сім'ї погорільців.
Хотим сказать большое, огромное спасибо фонду Рината Ахметова за то, что мы получаем вот крупы, сварить кашу. Большое спасибо за заботу.
Кожен мешканець Верхньоторецького сьогодні опинився у скрутному становищі. Половина селища знаходиться на непідконтрольній території. Після обстрілу на багатьох вулицях немає води.
Вследствие постоянных боев в этом населенном пункте нарушены коммуникации, нарушена доставка продовольствия. Есть много разрушений в жилом секторе. В этом населенном пункте помощь мы даем регулярно, и нас здесь всегда ждут.
Большое спасибо вам, что вы нам помогаете, привозите нам подарочки. На этому человеку мы благодарны, что нам помогает, старикам.
Більше 400 тисяч продуктових наборів доставить штаб Ріната Ахметова у серпні мирним жителям Донбасу. Допомогу привезуть 12 автоколон для стаціонарних пунктів та мобільних бригад по обидва боки лінії зіткнення. Кожна чашка чаю для Ольги – розкіш. Бутиль води, що придбала на останні копійки, жінка розтягує на кілька діб. Живе, як і всі, надією на мир. Кожна дрібниця з рідної хати нагадує про минуле життя.
Мы мечтаем, конечно, о своем доме. Ну, Чтобы, как бы сказать, на старости лет прожить в своем углу.
Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».